Шановні колеги, сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо наше засідання комісії. На комісію з'явилось три депутати, ми кворум є, розпочинаємо засідання. В нашу комісію поступило три проекти рішення. Перше, ну, про внесення змін до складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Пане Олексію. Про зміни, друге питання, про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділ територіальної оборони Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму воєнного стану в Україні зі змінами. І третє питання про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Так, вертаємося до першого питання. Про внесення змін до складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вирішили вивести їх зі складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань прав людини, законності, діяльності, <clears throat> депутатської діяльності, етики та регламенту Антонюка Олександра Івановича, ввести в зв'язку з тим, що у нього забрали мандат, і ввести до персонального складу постійної комісії Оратівської селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту депутата селищної ради Гаврилюка Володимира Олександровича. Є якого питання? Ставлю на проект рішення, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три, проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України в надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму воєнного стану в Україні. Я думаю, тут перше, щоб її читати, нехай Юрій Павлович нам скаже, що тут, які зміни. Чи, чи зачитуємо, що тут? Юрій Павлович.
Ну, від військових частин надійшли нам листи про надання субвенцій. І ми доповняємо пунктами тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири про виділення коштів для військових частин. Е,
Всім по двісті гривень, по двісті тисяч.
да, да, там, ні, там одна частина, вони попросили сто тисяч, ми виділяємо сто, а остальні по двісті.
А, хорошо, сто.
Є лист.
Є питання які? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався?
Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на двадцять другий, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Що тут, Юрій Павлович?
Що пункт вісім паспорту програми збільшуємо фінансування на триста шістдесят тисяч і в додаток десять для військового госпіталя виділяємо триста тисяч і шістдесят тисяч на придбання поштових марок і конвертів послуги зв'язку для оповіщення військовозобов'язаних.
Це шістдесят тисяч, скільки нам йде?
шістдесят тисяч, так.
Хватає?
Ну, ми тоді в началі року дев'яносто п'ять тисяч заклали, вони вже закінчуються, і до кінця року сказали, що бухгалтерія повинна нам вистачити. Да.
сто сорок тисяч.
Ну, вони порахували, скільки приблизно було.
сто п'ятдесят п'ять тисяч вроде. двісті сорок. Це, це за тисячу на таксі зараз, зараз заказав.
Ну, це ти так думаєш, що нам гроші.
Ну, один лист вісімдесят гривень коштує відправити. Рекомендоване повідомлення.
Ну, це ж гро- гроші під контролем у нас.
Ну так, да, бухгалтерії воно все звідти дають.
Чеки дають. Ну, це
Ні, вісімдесят гривень лист, я не знаю.
ну, тарифи такі. Є питання?
Ну, немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? <clears throat> Проти, утримався. Дякую вам. На цьому засідання нашої комісії вважаємо закритим.